Привіт! У нас, напевно, що вже останній із обльотів. Сьогодні дванадцятого чи тринадцятого листопада. Ось бджоли так літають. Дуже класно. Декотрі бджоли сильніші вилітають, деколи, декотрі слабше. Ось такий обліт гарний. Це вже, напевно, буде крайній обліт. І декотрі бджоли навіть несуть обніжку. Обніжка різноколірна, швидше за все з квіток десь на квітнику людей. Бачу два види обніжки, одну світлішу, а іншу оранжеву.